А кого хочете, хлопчика чи дівчинку?
Хлопчика.
Хлопчика.
Оксана розповідає, її чоловік захищає Україну на сході від початку повномасштабного російського вторгнення. Подружжя родом з Херсонщини. Разом 4 роки, але дітей не мають.
З чоловіком ми давно мріяли про дітей. Природнім шляхом не вдалося нам завагітніти. Ну і вирішила звернутися до професора.
Соціальну програму безкоштовного лікування безпліддя для сімей військовослужбовців ЗСУ розпочали майже 2 роки тому, розповідає керівник медзакладу Стефан Хміль. За цей час 275 подружніх пар отримали такі послуги, каже професор.
Звернень до нас вже є десь біля 700 звернень пацієнтів.
Стефан Хміль показує клінічну лабораторію.
Ви бачите на моніторі яйцеклітина, от красива. Вон там, бачите? І от вона здійснює запліднення. Можуть і яйцеклітини, ембріони, і сперматозоїди зберігатися вже тут в дюарі. Бачите? Вони можуть тут відпочивати рік, два, три, 10, 20, 30 і багато років.
Це не єдиний соціальний проєкт, який реалізовують, щоб допомогти військовим стати батьками, каже Стефан Хміль.
Серед поранень до 10% це пошкодження статевих органів репродуктивної системи чоловічої. І тому ми проводимо безкоштовно заморозку сперматозоїдів, заморозку біологічного матеріалу. Тому що коли вони повернуться з фронту, вони можуть скористатися своїм біологічним матеріалом.
Пацієнтами клініки є люди з різних куточків України, розповідає Стефан Хміль. Сьогодні на консультацію до лікарів приїхала сім'я військовослужбовця з Чернігова.
Одружені вже 6 років і все цей час хочемо дитину, планували, вирішували, куди поїхати.
Ми чекали, коли у чоловіка буде відпустка, тому що так не так просто. Приїхали за допомогою до клініку в цю, щоб нам допомогли стати щасливими батьками, оскільки ну, в самих не виходить. Це дуже велике щастя, материнство, батьківство. Хочеться вже обійняти свою кровиночку.
Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.